Доброго ранку, мої любі малята! Рада сьогодні вас всіх вітати. А щоб дізнатися, хто завітав до нас на заняття, пропоную відгадати загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спинка – голки, очі – намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, це їжачок. Чи хотіли б ви з ним погратися? Напевне, що так. Погляньте, діти, що він несе на спинці? Яблучко. Малята, а яблуко – це фрукт чи овоч? Вірно, фрукт. А де він росте? На дереві. А як називають дерева, на яких ростуть яблука? Яблуні. А тепер прислухайтеся і скажіть, як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Так, фруктовий сад. Розгляньте зображення і скажіть, які це дерева ростуть в саду? В саду ростуть груші, а також абрикоси, вишні, сливи та інші дерева. А поки яблучка ще достигають, погляньте, якої смакоти назбирав їжачок. Так, це ягідки. А ви любите куштувати ягідки? Напевне, що так. Давайте разом їх розглянемо. Ягоди які? Маленькі, яскраві, запашні, соковиті, солодкі. Правильно, малята. А чи знаєте ви, як називається місце, де росте багато кущів з ягодами? Так, це ягідник. Вірно. А скажіть, які ягоди можуть там рости? Наприклад, малина, ожина, смородина, порічка, агрус та інші. А буває, малята, такий сад, де одночасно і фруктові дерева, і ягідні кущики. Чи здогадалися ви, як може називатися такий сад? Вірно, плодово-ягідний сад. Саме такий сад і полюбляє наш їжачок, адже там завжди можна знайти для себе щось смачненьке. А тепер їжачок хоче з вами погратися. Уважно розгляньте зображення, що в клітинках, та скажіть, що то ягода чи фрукт.
Скажіть, де він росте, на дереві чи кущеві? Наприклад, малина – це ягода, вона росте на кущеві. Персик – це фрукт, він росте на дереві. Смородина – це ягода, вона росте на кущеві. Яблуко – це фрукт, воно росте на дереві. Груша – це фрукт, вона росте де, дітки? На дереві. Агрус – це ягода, росте на кущеві. Журавлина також ягода, росте на кущеві. Абрикоса – фрукт, росте на дереві. Слива – що? Фрукт, росте де? На дереві. Полуниця – це ягода, вона росте на кущеві. Правильно, малята, ви відмінно впоралися з роботою. А наш їжачок-хитрячок полюбляє не тільки фрукти, а ще і соки з них. Тому пропонує вам ще одну цікаву гру. Будьте уважними. Розгляньте зображення і скажіть, із чого приготований сік. Ось, наприклад, подивимося на першу склянку. Так? Сік із яблука називають яблучним. Із персика який, діти? Вірно, персиковий. Із банана – банановий. Із полуниці як називаємо сік? Полуничний. Із ягоди – ягідний. Сік із малини назвемо який, дітки? Скажіть, а ви полюбляєте пити соки? Їжачок їх просто обожнює, так, що навіть за вуха не відтягнеш. Малята, а як ви розумієте цей вислів? Так, дійсно, це значить, що дуже смачно, правда? Діти, їжачкові вже час повертатися додому, тому він прощається із вами і дякує за чудову роботу. І я вам дякую, до скорої зустрічі!